Я Микола Матко, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Держпраці. Тема нашої сьогоднішньої відеоконференції – вимоги безпеки нормативно-правових актів з охорони праці під час організації та виконання будівельно-монтажних робіт на будівельних майданчиках. Під час зведення будівельних об'єктів повинні бути вжиті заходи для запобігання впливу на працівників та населення, яке перебуває на прилеглій до будівельного об'єкта території, небезпечних і шкідливих факторів. Вимоги до заходів із забезпечення безпеки необхідно зазначати у проектно-технологічній документації, проектах організації будівництва, проектах виконання робіт, скорочено П В Р. Виконання будівельних, будівельно-монтажних робіт без П В Р забороняється. Організації виконання будівельно-монтажних робіт повинні відповідати вимогам законодавства України про охорону праці, природоохоронному законодавству, нормативно-правовим актам, що містять вимоги з охорони праці, державних стандартів, систем стандартів безпеки праці, державних будівельних норм, правил безпечного зведення та безпечної експлуатації будинків і споруд, галузевих правил і типових інструкцій, гігієнічних нормативів, санітарних правил і норм, затверджених Міністерством охорони здоров'я України. Розробляти проєктно-технологічну документацію можуть тільки організації та фахівці, які мають ліцензію на виконання таких робіт. Експертиза є обов'язковою і здійснюється організаціями, що мають право на виконання такого виду робіт. Працівники під час прийняття на роботу і в процесі трудової діяльності повинні проходити за рахунок роботодавця навчання і перевірку знань з питань охорони праці, надання першої долікарської допомоги потерпілим у разі нещасного випадку або аварії. Відповідальність за техніч... покладається за технічний стан машин, інструменту, технологічного оснащення, включно із засобами захисту на організацію, на балансі якої вони знаходяться, а у разі їх передачі в тимчасове користування на організацію, визначену договором. Відповідальність за безпечне виконання робіт покладається на організації, які виконують ці роботи. Під час виконання робіт на будівельних об'єктах кількома організаціями генпідрядник визначає одну з підрядних організацій відповідальною за охорону праці на об'єкті.
І ця організація зобов'язана е, здійснювати допуск до виконання робіт лише тих субпідрядників, які мають дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки. Спільно з субпідрядниками, які залучаються до виконання робіт, е, розробити графік виконання сумісних робіт, заходи безпечного виконання робіт. Е, Ці заходи є обов'язковими для всіх організацій, які беруть участь у будівництві. Е, Перед початком робіт визначити небезпечні зони на будівельному майданчику та позначити їх відповідними знаками. Е, Координувати дотримання виконавцями вимог з інструкцій з охорони праці, контролювати дотримання працівниками е, субпідрядних організацій рішень з питань охорони праці, е, забезпечити унеможливлення допуску на об'єкт будівництва сторонніх осіб, е, забезпечити реєстрацію всіх осіб, які входять на об'єкт будівництва або виходять з нього. Недотримання генпідрядником цих вимог не знімає відповідальності з субпідрядника. Е, За порушення ними правил і норм безпеки праці під час виконання робіт е, і, і можливі в зв'язку з цим нещасні випадки. Дотримання безпечних умов праці під час виконання монтажних і спеціальних будівельних ро- робіт, виконання протипожежних заходів, дотримання зах- е, законодавства з охорони праці є обов'я- є обов'язками субпідрядника. Е, Під час здійснення підрядником робіт поза будівельним майданчиком або на відокремленій ділянці виконання е, е, по- відповідальність покладається на підрядника. Е, Субпідрядник зобов'язаний завчасно погодити з генпідрядником можли- е, можливість тимчасового розбирання огорож та інших захисних засобів, що зведені генпідрядником. Е, Під час виконання сумісних робіт генпідрядник та субпідрядники повинні вести відповідні журнали. Е, Під час будівництва об'єктів залізничного транспорту, е, проведення робіт на залізницях, підрядник е, зобов'язаний дотримуватись усіх правил технічної експлуатації залізниць, е, інструкцій щодо руху поїздів і сигналізації. Е, Перед початком виконання робіт на території діючого підприємства або е, в цеху замовник і генпідрядник за участю субпідрядних організацій зобов'язані скласти акт допуск за встановленою формою. Е, Відповідальність за невиконання заходів, що передбачені актом допуском, несуть керівники будівельно-монтажних організацій і діючого підприємства. Е, Перед початком робіт генпідрядник повинен визначити небезпечні для людей зони, в яких існує постійний вплив або може існувати потенційний вплив небезпечних факторів, що пов'язані чи не пов'язані з характером робіт, що виконуються. До зон е, постійно е, діючих небезпечних виробничих факторів належать м, місця поблизу неізольованих струво- струмопровідних частин електроустановок, місця поблизу неогороджених е, перепадів по висоті один і три метра і більше, місця, е, де можливе перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин у повітрі робочої зони.
Е, До зон потенційно небезпечних е, факторів належать е, ділянки території поблизу будівлі чи споруди, що зводиться, поверхи будівель, с- споруд, е, зони переміщення будівельно-дорожніх машин, обладнань е, або їх частини, е, і- або робочі органи, зони, е, на як, е, над якими переміщуються вантажозахоплювальні пристрої з вантажем крана. Розміри небезпечних зон визна- е, визначаються відповідними правилами. Е, Небезпечні зони, що можуть виникнути на будівельному майданчику під час його організації, необхідно ви- е, визначити в процесі розроблення будгенплану об'єкта та у подальшому визначити на території будівельного майданчика знаками небезпеки та попереджувальними написами. Е, Якщо на будівельному майданчику будуть виконувати або виконують будівельні роботи два і більше підрядників, е, або підрядники фізична особа, або фізичні особи, е, то замовник або керівник будівництва призначає одного або кількох координаторів з питань охорони праці на стадії розроблення проектної документації на будівництво та координаторів з питань охорони праці на стадії будівництва. Е, Координатор з питань охорони праці на стадії розробки е, проектної документації призначається до початку розроблення проектної документації. Конде- е, Координатор з охорони праці на стадії будівництва призначається до початку виконання будівельних робіт. Е, Допускається суміщення е, обов'язків координатора е, з питань охорони праці на стадії розроблення і координатора на стадії будівництва. Е, Замовник е, або керівник будівництва до початку виконання будівельних робіт на будівельному майданчику забезпечує складання плану з охорони праці будівельного майданчика з урахуванням вимог державних будівельних норм. Е, Замовник або керівник будівництва зобов'язаний не пізніше, ніж за тридцять календарних днів до початку виконання будівельних робіт направити в територіальний орган Державної служби з ох- е, з України з питань праці попередню інформацію про виконання будівельних робіт. Е, В таких випадках, якщо е, передбачена тривалість будівництва робіт перевищує тридцять календарних е, днів, і, і якщо на будівельних роботах буде одночасно буде зайнято двадцять працівників та фізичних осіб. Е, Якщо плановий обсяг е, виконання будівельних робіт перевищує п'ятсот людиноднів. Один примірник такої інформації повинен бути розміщений замовником або керівником будівництва на видному для всіх учасників будівництва місці, е, розташованому на території будівельного майданчика.
Координатор з питань охорони праці на стадії будівництва зобов'язаний координувати здійснення загальних положень охорони праці при виборі технічних та організаційних рішень з метою планування різних робіт або стадій робіт, що можуть виконуватись одночасно або послідовно. <clears throat> Координувати вжиття заходів, направлених на забезпечення дотримання підрядниками і фізичними особами даних вимог плану з охорони праці будівельного майданчика та нормативно-правових актів з охорони праці. Вносити або організовувати внесення необхідних змін в план з охорони праці будівельного майданчика з урахуванням ходу робіт і змін, що при цьому виникають, і, зокрема, в проектній документації. Організовувати співпрацю підрядників, погоджувати заходи підрядників з охорони праці, координувати здійснення підрядниками контролю за дотриманням встановлених вимог з охорони праці під час виконання робіт, визнавати разом з підрядниками порядок допуску працівників на будівельний майданчик, вживати необхідних заходів, направлених на запобігання перебування на будівельному майданчику сторонніх осіб. Так, до, для виконання своїх обов'язків координатори з питань охорони праці повинні брати участь у всіх стадіях розробки проектної документації, брати участь у всіх нарадах, засіданнях, які стосуються розробки проектної документації, отримувати від проєктувальника, підрядників інформацію та документи, необхідні для виконання своїх обов'язків. Координатори з питань охорони праці повинні мати необхідну підготовку для виконання своїх функцій. Вища освіта відповідного напрямку підготовки, не менше п'яти років професійного досвіду у сфері архітектури будівництва. Так, ну і підтверджено належним органом кваліфікацію за професією інженер з охорони праці будівництва. План розробляється одночасно з проектною документацією. Завершується до початку виконання будь-яких робіт на будівельному майданчику. План повинен своєчасно виконуватись протягом всього часу проведення робіт. Якщо змінюються умови проектної документації або умови будівництва, план повинен бути скоригований. Складання плану забезпечує замовник або керівник будівництва. План містить загальну інформацію про будівельний майданчик, загальний порядок організації охорони праці на будівельному майданчику, вимоги з охорони праці до організації будівельного майданчика, в тому числі до санітарно-побутового обслуговування, місця і способів складування матеріалів, визначення і огородження небезпечних зон, організація робочих місць, безпечне виконання робіт. Перелік професійних ризиків, які можуть виникнути, Конкретні заходи, направлені на усунення або зменшення професійних ризиків, конкретні заходи щодо робіт, що підпадають під одну або більше категорій, перерахованих у переліку будівельних робіт, вимоги до застосування засобів колективного індивідуального захисту, заходи щодо координації учасників будівництва, заходи щодо організації пожежної безпеки, дію у разі виникнення нещасного випадку, пожежі або аварії, порядок невідкладної медичної допомоги при нещасних випадках на виробництві, організація евакуації людей, можливі фактори ризику, розташування під'їздів і проїздів для пожежних машин, засоби взаємодії підрядників, субпідрядників та фізичних осіб, шляхи і способи сполучення або переміщення, умови використання вантажопідіймальних машин, умови щодо можливості одночасного складування різних матеріалів, умови видалення, накопичення та утилізації відходів, умови підключення до електромереж, процес узгодження передбачених у плані заходів з охорони праці і рекомендації з охорони праці для будівельників. План повинен містити, повинен постійно знаходитись на будівельному майданчику, бути доведений до, до відома всіх підрядних організацій та інших осіб, юридичних чи фізичних, які залучені або заінтересовані в будівництві. Для забезпечення функціонування СУОП у будівельній організації повинен бути розроблений комплекс документів, зокрема, функціональні та посадові обов'язки учасників будівельного процесу, перелік порушень норм і правил безпеки праці, характерних для певного будівельного процесу, методика оцінки результатів діяльності у сфері безпеки та охорони праці, система стимулювання. <clears throat> Так. Під час виконання земляних та інших робіт у котлованах, траншеях необхідно вжити заходів із запобігання впливу на працівників таких небезпечних і шкідливих виробничих факторів. Обвалення гірських порід, падіння шматків породи, машини, що рухаються, предмети, що переміщуються, підвищена напруга в електричному колі, недостатня освітленість робочої зони, підвищений рівень шуму та вібрації, підвищена запиленість, загазованість, патогенні мікроорганізми. Все, всі виїмки, що розробляються на вулицях, проїздах, дворах населених пунктів, в інших місцях можливого перебування та пересування людей або транспорту, повинні бути огороджені захисними огорожами. На огорожах повинні бути нанесені попереджувальні написи, а в нічний час встановлене сигнальне освітлення. Для проходу людей через виїмки повинні бути влаштовані перехідні містки. Для спускання людей у котловани траншеї та евакуації з них повинні бути передбачені маршові сходи. Під час виконання робіт Особливу увагу необхідно приділяти підземним комунікаціям, старим виробкам і фундаментам, поверхневим водам, напірним підземним водам, не наземним установкам, що призводять до вібрації ґрунту, повітряним електричним мережам. До виконання робіт з улаштування штучних основ і фундаментів допускаються особи не молодше вісімнадцяти років, що пройшли медичне обстеження, попереднє навчання і відповідні інструктажі. На будівельних об'єктах необхідно мати <clears throat> список номерів телефонів чергових служб підприємства, схеми комунікацій із позначенням місць перекриття напірних трубопроводів і відключення електромережі. Усі робітники повинні бути ознайомлені з П В Р, технологічними картами на виконання робіт, схемою розміщення підземних комунікацій з позначенням місць перекриття напірних трубопроводів, відключення електромереж. У разі виявлення під час виконання робіт нових комунікацій необхідно викликати представників організацій, яким належать ці комунікації, та вирішити питання щодо продовження робіт. Зведення стін, цегляна кладка кожного вищого поверху багатоповерхового будинку необхідно здійснювати після монтажу конструкції міжповерхового перекриття, площадок і маршів у сходових клітинках. За необхідності зведення цегляних стін без укладання перекриттів необхідно застосовувати тимчасові кріплення цих стін. Зведення стін висотою до семи метрів допускається виконувати без улаштування захисних козирків з визначенням небезпечної зони по периметру будинку. Зведення стін нижче та на рівні перекриттів, що влаштовано зі збірних залізобетонних плит, необхідно виконувати з рештувань, що встановлені на нижньому поверсі. Заборонено монтувати плити перекриття без попередньо викладеного з цеглу, з цегли борту та два ряди вище плити, що укладаються. <clears throat> Підготовку та обробку природних каменів в межах будівельного майданчика необхідно виконувати в спеціально відведених місцях. Робочі місця, розташовані на відстані менше ніж три метри одне від одного, повинні бути розділені захисними екранами, а робітники забезпечені засобами індивідуального захисту. Е, так. Місця е, розташування стояків опалубки перекриттів повинні бути огороджені та позначені забороненими знаками безпеки з пояснювальними написами. Е, для захисту працівників, що виконують роботи на підвісних рештуваннях, е, повинні бути обладнані козирки шириною не менше, ніж ширина рештувань.
Е, Перед початком бетонних робіт керівник зобов'язаний перевірити стійкість, міцність, справність рештувань, конструкції опалубки, огорож робочих горизонтів, перевірити справність тари, бункерів, бетононасосів, маніпуляторів, забезпечити працівників необхідними засобами індивідуального захисту. Е, Робота змішувальних машин повинна здійснюватись з дотриманням таких вимог. Очищення приямків для завантажувальних ковшів повинно здійснюватися після надійного закріплення ковша в піднятому положенні. Очищення барабанів і корит змішувальних машин дозволяється тільки після зупинки машин і зняття напруги.